Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Алілуя, алілуя, алілуя.
алілуя.
Уся прибрана пишно входить царівна, золотом ткані її шати. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте і в мене. В домі Отця мого багато жита. Коли б не так, то я сказав би вам: іду бо напоготовити вам місце, і коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і до вас себе візьму, щоби і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь». Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди йдеш, і як нам знати тую путь? Ісус до нього: Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, наші реколектанти, кохані Божі діти. Сьогоднішню урочистість Матінки Божої, внебовзяття, Успіння, читаємо Євангелію з 14 розділу святого Йоанна Апостола.
До кого ми йдемо і куди прямуємо? Разом з Томою Апостолом сьогодні можемо запитати Ісуса Христа, де наш напрямок, який Він, хто з нами йде, чи ми самі, чи з Богом, яка є наша дорога, дорога – це життя, яке це життя є, чи ми насправді мандруємо небом, чи це є мандрівка в небо, чи це є просто відбування якоїсь подорожі. По-перше, різниця між паломництвом і екскурсією є така, що екскурсія не приносить якихось вічних плодів. Це є гарний відпочинок, наробити фотографії, розказати друзям. А паломництво – це є така мандрівка, в якій ми йдемо до Бога, але в якій Бог йде разом з нами до неба. Це так, якби ми хотіли когось запросити в гості до себе, то виходимо з дому, йдемо до цієї людини, беремо її з собою і провадимо до себе, до своєї хати, до своєї домівки, до нашої родини. Ось на цьому полягає паломництво. І Ісус, щоб забрати матір до себе, Він прийшов на цей світ, народився від Марії Діви, провів цілу місію спасіння нашого і потім забирає свою маму до неба. Це є вираз любові дітей. Якщо ми хочемо розказати дітям, як потрібно любити батьків, то потрібно сказати, що наскільки можете, наскільки любите, зробіть наше життя раєм, візьміть нас в рай, візьміть нас до себе, до свого серця, до своєї любові, до своєї уваги, до своєї пам'яті, щоб пам'ятати про батьків. Візьміть нас до своєї історії життя, щоб ваша історія не була така по-польськи осіроцона, як сироти, осирітнена, тільки щоб вона була наповнена любов'ю до ближнього і до родини. І небо – це є атмосфера любові, якою живуть люди. І там, де є Марія, там завжди є ця атмосфера любові, бо з великою любов'ю вона відносилась до Ісуса Христа. І Ісус є в кожному з нас. Тому Марія приходить до кожного людського серця. Тому є цей звичай Марії, що вона приходить, являється на цьому світі, заохочує людей до навернення, до того, щоб люди вернулись до храму Божого, до таїнств, щоб навернулись до молитви, до покаяння і щоб отримали мир.
Тому завжди ці явлення Марії, вони є дуже подібні, бо вона приходить, щоб насправді повернути дітей до Бога. І це є небо. В таке небо ми хочемо теж взяти Марію. Якщо ми приходимо і просимо Матінку Божу, щоб була з нами, то насправді варто наше життя поприбирати і зробити з нього рай, щоб вона себе добре відчувала. Щоб ми не брали Марію з неба, де вона зараз перебуває, і не мусили її якось ограничувати, якось її засмучувати тим раєм своїм, але щоб вона тішилась, що наше серце, наше життя є насправді раєм, бо там і перебуває Бог. І сьогодні хочемо в такий рай взяти Марію. І питаючи Ісуса Христа, так як запитав Тома апостол, куди йдеш, Господи, ми не знаємо. Ісус каже, я путь, я істина і я життя. Тобто Ісус приходить, щоб цю дорогу разом з нами пройти. Він є правдивий Бог, в ньому немає обману, ми не можемо сумніватися. І ця дорога завжди нас провадить до життя, ніколи до загибелі. Це не є якась дорога на цвинтар, де все закінчується могилою, але це є дорога до вічності. І сам Господь каже, без мене ніхто не може дійти до Отця, тільки через мене. І тому, наприклад, Марія йде до неба через Ісуса. І кожен з нас, слідуючи цьому, теж, вдивляючись в приклад Марії, сьогодні вдивимося в постать Марії, в її життя, в її історію життя, яку вона пережила. І хочемо сказати, що було багато терпінь, страждань. Навіть Симеон сказав при стрітенні, так, коли було офярування, було пожертвування Ісуса в храмі. Навіть, власне, тоді Марія почула від Симеона: «Твоє серце меч прошиє». Але вона все одно відчувала себе в раю, тому що був з нею Ісус, був з нею Бог. І ми теж, вдивляючись в Марію, сьогодні хочемо мати цю атмосферу Бога, мати цю ситуацію неба в нашому житті. І щоб кожна людина, яка прийде до нас, яка з нами зустрінеться, могла сказати, що я відчуваю себе як в небі. Так колись журналіст пішов до святого Яна Марія Віаней, Жан Марія Віаней, завтра, що на субота, в неділю буде це свято, 4 серпня.
Святого Яна, покровителя пробощів, настоятелів. І коли цей журналіст з ним розмовляв, потім записав в статтю цю зустріч, то заголовок написав такий, що «Я зустрів Бога в людині». І це говорило про те, що святий Йоанн Віаней завжди живе з Господом. Таку історію теж пам'ятаю з катехізації, розповідав нам один священник, такий у нас в Городку є, він був раніше настоятелем, зараз старший ксьондз-резидент. Перепрошую, ксьондз Францішек Карасєвич з Мурафи. І він говорив, що колись на катехізації питав дітей, де живе Бог. Ну і кожна дитина, скільки вміла, як вміла, відповідала. Були дуже гарні відповіді, що в костьолі, що в іконах, що живе Бог в комунії, в причасті, в табернакулю. І один хлопчик каже, що Бог живе в дядька Петра за річкою, каже. Ну і там діти щось почали сміятися, ксьондз їх заспокоїв і каже там до цього хлопчика, наприклад, там Коля, а скажи, що ти так кажеш, що ти так думаєш? А він каже, бо як ми йдемо там гратися до друзів, каже, до дядька Петра, то каже, ми приходимо, вони нас беруть до хати, там дають нам якісь праніки, беруть нас за стіл. І каже, там тьотка з вуйком ніколи не свараться, каже, вони завжди такі злагідні, мирні, і всі люди в селі кажуть, що в них Бог жиє, каже, вони такі, як ангели хату перелетіли. Ось така була, скажімо, якби історія цих людей в селі, такий був авторитет їхній. І, власне, що дитина сказала, дядька Петра за річкою, там живе Бог. І тепер завдання для нас, в який спосіб нам треба жити, щоб інші люди, які будуть справді говорити, де живе Бог, будуть розповідати, будуть казати, що в храмі, в причасті, щоб теж не забракло такої відповіді, що в нашій хаті. Так, тобто назвуть наші імена і скажуть, в них живе Бог, там є небо, туди пішла Матінка Божа, туди Марію забрав Ісус. І просимо сьогодні, щоб ця атмосфера любові, ця святість була в наших домівках, в наших серцях, і щоб Господь Бог і Діва Марія себе в нашій присутності найкраще відчували, а колись теж до себе, до неба нас запросили. Амен.
Богу подяка. Богу подяка.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.